Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про чорну малину сорту Кумберленд, яку часто називають малино-ожиною. Дійсно, Кумберленд – це є міжвидовий гібрид малини і ожини, отриманий у 1888 році у Північній Америці. Близько століття пройшло, поки Кумберленд потрапив в Україну. Але і зараз малину сорту Кумберленд ми не часто зустрінемо на присадибних ділянках. Кумберленд успадкував певні ознаки і від малини, і від ожини. Форма листя, форма плодів була успадкована від малини. А от наявність великої кількості досить гострих колючок і колір багато кістянок фіолетово-чорний з сизим нальотом Кумберленд успадкував від ожини. Кумберленд – це морозостійкий сорт малини, витримує морози до мінус 30 градусів. На зиму не потребує вкривання. Під час формування врожаю любить рясний полив, але не любить застою води. На відміну від малини, Кумберленд не утворює кореневої порослі. Його кореневище не розповзається, тому розмножують Кумберленд або насінням, що досить тривалим є, або двома способами вегетативного розмноження – живцями і вкоріненням верхівок молодих пагонів. Плодоносить Кумберленд на пагонах минулого року. В липні, якщо у вас є на ділянці малино-ожина Кумберленд, ми повинні зробити два види робіт. Перше – це, звичайно, збір врожаю. Врожай малина сорту Кумберленд не є ремонантною. Вона плодоносить лише один раз. Після цвітіння в кінці травня на початку червня, приблизно через місяць починають достигати багатокістянки. Спочатку вони червоного кольору, а потім стають фіолетово-чорні з сизим нальотом. Паралельно з цим процесом малина нарощує молоді пагони. Як ви бачите, пагін, який плодоносить, він зверху обрізаний, на ньому утворилися бічні пагони, на яких і розташований врожай. Пагін лишаємо приблизно 1,70 м в ріст людини і підв'язуємо до опори. Кумберленд можна також пускати по шпалерах віялоподібно.
Молоді пагони потребують догляду, а саме обрізання. Тому паралельно зі збором врожаю ми вкорочуємо пагони на висоті приблизно 1,70 м – 2 метри. За допомогою секатора, гострого ножа ми відрізуємо верхівку. Завдяки цій процедурі Кумберленд буде нарощувати бічні пагони, на яких на наступний рік сформується врожай. Другу обрізку Кумберленду потрібно буде проводити восени. А тепер дивимося, в нас цей пагін довжиною більше 2 метрів. Ми можемо його прикопати у траншейку. Для того, щоб пагін вітром не вирвало з траншеї, спеціальною металевою скрепкою ми його пришпилимо до ґрунту. Як ви бачите, у пазухах листків уже формуються молоді пагони. Якщо прикопати довгий молодий пагін Кумберленду, то до осені у кожному вузлі утворяться корінці. На наступну весну, коли рослинка перезимує, ми можемо розкопати траншею і отримати молоді рослини. Це є перший спосіб вегетативного розмноження Кумберленду – закопуванням гілок, тобто утворенням відводків. Ще раз нагадую, що Кумберленд не утворює кореневої порослі, так як малина. Другий спосіб. Якщо ви не хочете копати траншейку, ми можемо за допомогою металевих скрепок, які мають приблизно ось таку В-подібну форму, пришпилити лише верхівку молодих пагонів, не обрізуючи їх. Отже, ґрунт біля малини розпушуємо. Гілка, яка вже торкається ґрунту, але вітер може її зміщувати в різні боки. Для того, щоб гілка швидше укоренилася, а це характерна ознака для Кумберленду, ми пришпилюємо металевою скобою. Після того, як ми зафіксували верхівку гілочки, можна присипати трошки землею. В такому випадку ми отримаємо одну рослину. Коли гілочка вкоріниться на кінці, ми її обріжемо на необхідну висоту для отримання наступного року нормального врожаю. Отже, підсумуємо. Малина сорту Кумберленд – це гібрид малини і ожини. Поєднує кращі і не дуже кращі риси малини і ожини. Ягоди дуже смачні. Вони набагато корисніші, ніж просто червоні плоди малини.
Один негатив – це довгі колючки. Але, дотримуючись правил безпеки, можна безпечно зібрати врожай. Розмножується Кумберленд або вегетативно, живцями, відводками, або насінням. Кореневищем не розмножується. Обрізку проводять два рази. В липні, коли збирають врожай, вкорочують пагони, і восени. Про осінню обрізку розкажу в наступному відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.